Сьогодні маємо тему егоїзм і будемо говорити на, власне, на цю тему. І коли ми говоримо про егоїзм, дуже важливо сказати, що це таке егоїзм, чим він є, сказати, які його наслідки і як отримати з нього зцілення. Відразу мушу сказати, що ця катехеза не є вичерпним матеріалом на цю тематику, що тут ви не почуєте там, ну, всього про егоїзм. Може, деякі визначення, дефініції будуть такими, які, може, не будуть відповідати вашому уявленню про це поняття. Деякі з цих думок є мої, деякі я взяв з книги «Христос мій цілитель» Хосе Прадо Флорес і, інш, і теж інші літератури, яку я використовував. Добре, тому насамперед важливо сказати, чим є егоїзм. Що це є таке егоїзм? Ну, коли ми чуємо слово егоїзм, то що нам приходить на, на голову? Ну?
Думати про себе, про
Думати про себе, так? Ще?
Тільки про себе.
А, думати тільки про себе. Уточнення, добре?
В першу чергу про себе.
А, в першу чергу про себе.
Себе любити більше від всього. І все.
Себе любити більше від усього. Супер. Тоді я вас сьогодні здивую, добре? І ще які версії маєте? Ну, немає неправильних відповідей. Це, і це теж, ну.
Наоборот, не любити себе.
Не любити.
То є, то є злість, от протилежне щось.
Щось протилежне. Протилежне любові, то дуже цікаво. Ви що думаєте, пані Оксана?
А я думаю, саме слово его це я.
Я.
Я на першому плані.
Так, так. Я на першому плані. Так. Ваші відповіді, якщо б ми їх так склали, склали по пазлах, всі ті думки, то так, є правильними. Десь воно так і є. Але я цікаво, ще з тої книги, про яку я вже назвав, з якої я почерпнув, я, я був шокований. Я перечитував три рази. Чи точно я правильно прочитав, але ця дефініція звучить так. Егоїзм – це не любов до себе самого, а відсутність любові, і то любові не лише до іншого, а навіть любові до себе самого. Взагалі. І то, зазвичай ми звикли уявляти, ще раз, егоїзм – це не любов до себе самого, а її відсутність, і відсутність її не лише до інших людей, але також до самого себе. Тобто це взагалі відсутність любові. Відсутність любові. Я не кажу, що цей автор сто відсотків це визначення є вичерпним, знову ж таки, але егоїзм – це значить зосередитися на собі, так? То, що ви сказали, так? Бути зосередженим на собі, ставити своє, своє я над, так? Обожнювати себе, звідси проходить на, на, нарцисизм, так? Тобто бути самозакоханим, самовлюбленим, як ми кажемо, так? Ем, але егоїзм – це значить не любити, так? Тому що любити – це значить бути в правді, приймати.
Е, так? Тому що егоїзм е, спонукає фактично зосередитися так на собі, що не залишається місця і можливості, щоб дозволити другому любити себе. В цьому є парадокс. Це так, якби людина закривається на собі і не дозволяє, щоб ані себе любила, ані себе любила, ані щоб її хтось другий любив. А тим більше він. Егоїст – це особа, котра дивиться виключно на себе і не бачить другого, не може помітити і прийняти любов, щоб її могти дарувати. Егоїст – це той, хто не впускає в себе любов і не віддає її, тобто є закритим сам на собі. Саме тому, що егоїст не дає себе любити і правдиво не може любити другого, і хоч би хотів, але не може, є закритим, саме з цієї причини егоїзм є гріхом. Тобто ми сьогодні говоримо на тему егоїзм не з психологічної точки зору, коли психолог говорить про, про его, про власне я, про і всі ті речі, то, то іншої сторони говоримо. Так? Говоримо зі сторони тобто цього викривленого, так, поняття, того, що є з таким поганим, так, егоїзм, котрий є гріхом. Я хотів теж привести вам такий образ, який використовує теж автор тієї книги, яку я вже назвав. Він порівнює егоїстичну людину і неегоїстичну людину, використовуючи образ двох морів. Ми в Святому Писанні часто чуємо про Галилейське море, так? Ісус іде по березі, кличе учнів, є море Галилейське. Дуже цікаво, це море живиться е, із, здається, з півночі, таненням льодів з Хермонських гір. І до нього ще долучаються інші джерела, котрі з'єднуються в річку Йордан і впадають в Галилейське море. І на півдні то море Галилейське, чи озеро, чи море, з нього вода виходить. Тому, виходячи з цього моря вода, вона зрушує всю ту пустинну місцевість, і це є така оаза. Там в пустині є, ну, розумієте, є життя. Як є вода, то є життя, природа, травичка. Ну, це прекрасне місце. Як нема води, ну, то немає життя. Йордан впадає і, можна сказати, виходить із Галилейського моря. І тому це море, е, навколо нього завжди є життя. Тому що воно приймає воду і віддає. Є теж інше море, мертве. Так? От Єрихон неподалік, коли Ісус йшов до Закхея, пам'ятаєте? Мертве море теж отримує воду. Отримує її з Йордану. Ну, а хто був на святій землі, так, то той, може, був теж на мертвому морі і знає, що біль, навколо цього моря немає життя. В сенсі якихось таких риб, рослин, мертвота.
Річ, річка Йордан впускається на низину чотириста метрів нижче рівня моря, впад, бо Мертве море є нижче, впадає в то море, а то море далі з нього вода нікуди не виходить. І тому в ньому нема життя. Щось подібно, це такий образ, так? Не егоїстична людина, це та, котра любить, котра, котра не є сконцентрована на собі, котра готова віддавати, дарувати, не є закрита на собі, вона завжди повна життя. Людина егоїстично подібна до моря мертвого, котре приймає, але не дає. Від себе не дає, і тому є мертвим. Тому навколо нього все є мертве. Дуже важливо тепер відділити, бо я би хотів сьогодні, щоб ми, ми ще продовжимо цю тему говорити, але щоб розділити цю тематику егоїзм і любов до себе. Це різні речі. Так? Ми сказали, що егоїзм – це не любов до себе. Якраз, що це не любов. Бо а що це таке любов до себе? Любов до себе, дуже важливо, увага, відрізняється від егоїзму тим, що любов до себе означає прийняти себе з усіма своїми недоліками, своїми якостями, які я маю, і які навіть мені не подобаються. Доки я себе не прийму справжнім, таким, яким я є, і ти себе не приймеш такою, якою ти є, доки не зможемо збудувати глибоких стосунків з другими людьми. По-справжньому. І любити других людей. Саме через нелюбов до себе, так? Через нелюбов до себе, це, власне, егоїзм. Здаватиметься, що я негідний любові. Людина егоїстична, їй завжди видається, що вона негідна любові. Вона недостойна любові. Нелюбов змушує, нелюбов до себе змушує удавати з себе когось іншого, грати, призводить до неможливості дати полюбити себе і любити самому. Егоїст не вірить і не може прийняти любов, бо вважає, що його люблять за щось. А чому він вважає, що його люблять за щось? Тому що він постійно грає, так? І, і завжди скаже так: мене люблять, тому що я файно співаю, тому що я танцюю, тому що я слухняний, тому що я милий, приємний, тому що я, я слухняний, я там корюся і так далі. А інакше, мене не, інакше би мене не любили. І тому навіть якщо таку особу, котра постійно купує собі власне любов, так, заслуговуючи, так, веде себе таку, поведінку таку робить, аби собі заслужити любов, така людина не може повірити, що її насправді люблять. Бо вона знає, що вона собі її купує через свої добрі діла, через свою посмішку, через, не знаю, там, якісь справи. І коли такій людині проголошуєш Євангеліє і кажеш, що Бог любить тебе, вона не може в це повірити, бо вона постійно не є собою. То дуже важливо, вона постійно не є собою.
Так? І, і вважаю, що мене люблять, бо я хороша, мила, не знаю, талановита, бо я добре виконую працю, бо я зручна особа, я не скажу за себе то, що мені не подобається. От, і мене люблять за це. Егоїст мусить заробляти на любов до себе, тому що не вірить, що його можна полюбити справжнім із його навіть недоліками. Тому, увага, любити себе – це не є егоїзм, навіть не є високомірністю. Любити себе – це є необхідністю. Чому? Зараз, можливо, дехто би сказав, ну що то ви нам говорите, що то значить, як то любити себе? Ні? Ісус каже, повторюючи заповідь стародавню з Старого Завіту, Ісус каже, які є найбільші, найбільша заповідь? Коли його питають, Він каже, любитимеш Господа Бога твого всім твоїм серцем, всім твоїм єством, а ближнього твого як? Тепер питання, як можу любити себе, як можу любити ближнього, якщо я не люблю себе? Як я можу любити Бога, котрого не бачу, якщо я не люблю ближнього, котрого бачу? А як я можу любити ближнього, якщо я не люблю себе? Я тут говорю не про... Бо, власне, егоїзм є викривленим поняттям любові до себе, так? Коли людина лише на собі сконцентрована. Тому дехто називає, що егоїзм, то в певній мірі так, це любов до самого себе, але така викривлена любов, так? Тобто людина сконцентрована лише на собі, лише на своєму я. Але любити себе насправді треба. І егоїзм якраз є не любов'ю до себе. Тому що як я закриваю сам, як, як ракушка, як черепашка, закриюся там, і хтось би хотів мене полюбити. Не може. Бо там твердо, панцир закрито. Розумієте? Коли любиш себе, чому це важливо? Можеш ся розслабити, не мусиш, тоді, тоді не мусиш удавати себе, не грати якусь роль, бути хорошим. Тоді можеш бути собою. А коли ти є собою, можеш зустрітися з Богом. Тому що Він завжди нас шукає справжніх. Пам'ятаєте, після гріхопадіння? Бог не казав, грішнику, де ти? Бог казав, Адаме, де ти? Це було перше слово, котре сказав Бог після гріхопадіння. Бог казав йому по імені. До нього промовляв справжнього, не до грішника, не до відпалого, не до боягуза, котрий ся в кущах ховав. Бог промовляв до нього справжнього. І це дуже важливо, тому що саме любов до себе, так, призводить до того, що я, мушу, я не мушу грати, не мушу удавати, можу бути собою справжнім. Можу показати своє фе, своє недовольство і, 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 і не мушу якісь там бути не собою, так? Правдива і необхідна любов до себе може бути чимось набагато важчим, увага, чим боротьба з егоїзмом. Набагато важче полюбити себе і прийняти, тобто прийняти себе і свої недоліки, чим побороти свій егоїзм.
Тому сьогодні тема не є любов до себе, але я тільки хотів розмежувати, щоб ми розуміли, що коли говоримо на тему егоїзм, то ми не кажемо, що це любов до самого себе, бо любов до самого себе є необхідна. Як не люблю себе в такому сенсі не викривленому, але в нормальному, природньому, не приймаю себе, не зможу полюбити другого. Так? Власне, не любов до себе – це є егоїзм. А любов до себе є необхідністю. Так? Є необхідністю. Тому, коли говоримо, власне, про егоїзм як щось недобре, то маємо на увазі, ще раз підкреслюю, не любов до себе, не силу навіть, котра є в мені, бо дехто каже, що егоїзм – це є я, це є моя сила, то, що є в мені. Не це маємо на увазі. Маємо на увазі не моє я. Це дуже важливо. Так? А радше маємо на увазі буття не собою. Тобто, коли я є не при собі. Маємо на увазі гріх. Маємо на увазі відхилення від задуму Творця, тобто приймати любов Його і дарувати її далі. Як Галилейське море, котре приймає Йордан і віддає. І завжди є повне риби, повне живності, повне життя. І ми так само, як є егоїстичними, закритими, і навіть якщо лише приймаємо, приймаємо, але не, не віддаємо, не, не відпускаємо ту любов, не приймаємо, бо це не є, є і неприйняттям. Якщо я не приймаю до кінця, насправді не вірую, що мене люблять, я не зможу і віддати ту любов, не можу з нею поділитися з другим. Так? Тому що кажуть, що егоїст – це той, хто лише собі все хоче, ні? Все хоче собі. Наслідки. Про те, як лікувати егоїзм, поговоримо наступного разу. Кажу коротко про наслідки. Значить, егоїзм, як я вже коротко згадав, почався з гріха первородного, після якого Адам із страху, пам'ятаєте, із страху перед Богом всю вину склав на Єву. Коли Бог його спитав: Адаме, де ти? І потім його запитав, чи не їв ти випадково з того дерева, що я тобі заборонив їсти? Він відразу сказав, що то вона,
Ти мені дав.
яку ти мені дав. То значить, ти винуватий. От. Егоїзм теж був гріхом Авраама. Коли він із страху збрехав, що його жінка Сара, то насправді його сестра. І зробив і собі, і їй купу проблем через це. Егоїзм також був в корені гріха Давида, який подвійно згрішив перелюбом і вбив. Так? Він хотів для себе мати чужу жінку. І той бажання мати чуже, привласнити собі, так, в корені є егоїстичним, так, призвело до того, що він і перелюб вчинив з нею, і, і чоловіка її, бо поставив його на війні так, щоб його вбили. Через егоїзм Юда зрадив Ісуса.
У нього були свої амбіції, своє уявлення, яким має бути Христос і як Він має нас спасти, свої, своя ціль. Дехто би тепер хотів так, як Юда, так? Щоб Христос прийшов, мацкалів знищив і до побачення. Но проблема глибша є, ніж з мацкалями, розумієте? Проблема тоді була не лише з Римською імперією. Проблема зла є в корені набагато глибша. А Христос прийшов не симптоми побороти, прийшов в корені зло перемогти. Багач із притчі, пам'ятаєте, притча про багача і Лазаря. Тоже через егоїзм не видів Лазаря, котрий був біля його воротах, лежав у струпах. Отже, егоїзм – це гріх, котрий спричинює війни, тероризм, несправедливість та розділення. Я би його порівняв, може це не зовсім так відповідатиме всьому тому, що ми сказали про егоїзм, але егоїзм подібний до коронавірусу. Його не видно, але кожен може захворіти. Хтось помре від нього, бо знищить собі життя, хтось перенесе в легкій формі, а когось ледве відкачають. А хтось навіть і не помітить, що він тим хворий. Як наслідок, егоїзм призводить до, має такі наслідки, так? Це глибока самотність. Навіть якщо людина має тих, хто її любить, має біля себе, я не знаю, сім'ю, є в монастирі, постійно чує про любов, постійно є в середовищі, де їй кажуть, що її люблять, але через те, що вона глибоко всередині є зраненою, я не знаю, щось сталося в її житті, закрилася, як, як ракушка. Їй можуть казати триста п'ятдесят разів, що її люблять, і показувати їй знаки любові, але вона це не може прийняти, не може в це повірити. Бо закрилася. Бо, бо є зам, як мертве море, так? Є, є замкнута. Наслідком егоїзму є самотність, наслідком егоїзму є пустка, є розчарування в собі та других людях. Через егоїзм, ми то з Адамом бачили, втрачається відчуття відповідальності за інших людей. Головне я, так? Звідти береться меркантильність, так? То, що мені важно, щоб, що мені, так? То, що є для мене добре, так? Відчуття відповідальності за іншого втрачається і призводить до внутрішньої смерті. Це найгірше. Ми через егоїзм стаємося мертвими. Коротко ми сказали так на цю тему егоїзму, з такої точки якби, зору гріха. А далі скажемо наступного разу, на наступну середу, скажемо про те, як лікувати егоїзм, які виходи з нього є, який виход Бог нам показує через свою церкву, як, як його лікувати, цю отруту, цей яд, цей вірус, котрий нищить кожного з нас. Кожного з нас. То наступного разу скажемо, яким чином, як з цього виходити, як не бути людиною егоїстичною. Слава Ісусу Христу!